Привіт! Ну що, давайте на хвилинку згадаємо середню школу. Для багатьох, правда ж, це такий час незграбності, тривоги, період, який от просто хотілося пережити і забути. Але, а що, якщо подивитись на це зовсім інакше? Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому ці роки насправді можуть бути часом просто неймовірних можливостей і так, прихованої магії.
І от ця цитата, вона ж влучає в самісіньке серце проблеми. Ну от справді, чому ми заздалегідь кажемо дітям, що один із найважливіших, найбільш трансформаційних етапів їхнього життя буде просто жахливим? Давайте розберемося, чому такий підхід не просто помилковий, а й, відверто кажучи, шкідливий. І послухаємо, що кажуть педагоги, які бачать у цьому періоді ту саму магію.
Отже, перший розділ – міф про середню школу. І чому просто пережити – це, знаєте, зовсім недостатньо. Давайте почнемо з того, що розвінчаємо цей головний міф, що середня школа, мовляв, це просто така незручна фаза, яка нічого не важить. Насправді таке ставлення не просто хибне, воно шкідливе. І ось чому.
Знайома картина, правда? Оце відчуття глибокої, безпросвітної нудьги в школі і відірваності від усіх. І знаєте, цей образ, він же стає самовтілюваним пророцтвом. Коли дитині постійно кажуть, що буде жахливо, вона врешті-решт починає в це вірити. Але ж відчудженість і апатія – це не норма. Це такий собі тривожний сигнал. І ставки тут виявляються неймовірно високі. От просто подивіться на цю цифру – близько 50%. Це семикласники з групи ризику, яким, статистика прогнозує, що вони кинуть старшу школу. Тобто коріння всієї цієї кризи відсіву, воно лежить саме тут, у середніх класах. Це не просто шкладний вік, це абсолютно вирішальний момент для всього майбутнього навчання. Тож коли підліток каже «я ненавиджу школу», це ж не просто скарга, від якої можна відмахнутися. Це, по суті, крик про допомогу, сигнал, що щось іде геть не так. І саме в цей момент, от саме в цей, критично важливо, хоч якось зберегти їхній інтерес. І оце відчуття, що вони є частиною спільноти.
Добре, тепер давайте зазирнемо трохи глибше. Усередині підліткового мозку. Так, саме там відбувається справжній ідеальний нейробіологічний шторм. Зануримось трохи в науку, щоб зрозуміти, чому ж середня школа – це такий інтенсивний період. Бо це, знаєте, не просто поганий настрій, це справжнісінька перебудова мозку.
Що ж це за шторм такий? Уявіть собі, що в мозку підлітка раптом вмикається такий собі надпотужний соціальний радар, і він починає ловити абсолютно все. Найдрібніші зміни у виразі обличчя, тон голосу, якісь ледь помітні натяки на статус. А тепер головна проблема – програмного забезпечення, щоб обробити всі ці дані, ще просто немає. Тобто це величезний потік інформації, але без жодної інструкції. Звісно, це викликає і тривогу, і повне замішання.
І от є одна метафора, яка, як на мене, блискуче це все ілюструє. Подивіться. Підлітки, вони ніби в човні, який несеться бурхливою річкою. Вони щосили веслують, намагаючись оминути пороги, валуни, просто щоб не перевернутися. А дорослі? А дорослі стоять собі спокійно на березі і щось там щиро вигукують, якісь поради типу «просто будь собою». Але ж за ревом води цих порад просто не чути. Справа не в тому, що вони нас ігнорують, вони просто виживають у ту мить.
Ідемо далі. Поговоримо про пошуки приналежності, про безпеку, конформізм і пошук свого місця. Отже, ключовий момент тут у чому? Основна рушійна сила всієї поведінки в середній школі – це глибока біологічна потреба належати до якоїсь групи. І це, що важливо, зовсім не про популярність, це про виживання.
Просто уявіть на секунду, що соціальне відторгнення відчувається як справжній фізичний біль. І це не перебільшення. Дослідження показують, що в мозку активуються ті самі центри, що й при фізичному болі. Тому те, що нам, дорослим, може здаватися якоюсь дрібнязковістю чи просто бунтом, для підлітка це відчайдушний, інстинктивний пошук безпеки.
Ну, напевно, всі бачили групи підлітків, одягнених практично однаково, правда? Однакова зачіска, світшот, кросівки, однаковий сленг. Так от, це не недолік характеру і не відсутність індивідуальності. Це просто інстинктивна стратегія безпеки. Найпростіший спосіб вписатися і, головне, уникнути небезпеки – це скопіювати когось, хто вже здається успішним. І отут, знаєте, дуже важливо розрізняти два поняття. Популярність і справжня приналежність – це не одне й те саме. Популярність – це про кількість друзів, про статус, а от справжня приналежність – це про якість. Це коли є хоча б одна людина або одна група, де тебе приймають, ну, просто таким, який ти є, беззастережно. І саме це, а не сотні лайків у соцмережах, дає те саме глибоке відчуття безпеки. Добре, рухаємося далі. Тепер про пошук автентичного «я». Про цей непростий шлях від фальшивого до справжнього себе. Давайте подивимось, як оцей пошук безпеки поступово перетворюється на пошук себе. Бо середня школа – це, по суті, така собі величезна лабораторія ідентичності, де підлітки постійно проводять експерименти, і головний об'єкт експерименту – вони самі.
І цей процес, він часто починається зі створення так званого фальшивого «я». І це не обман, ні. Це скоріше така примірка. Підліток ніби одягає на себе чужий костюм, образ якогось успішного однолітка, просто щоб відчути себе в безпеці. Проблема починається тоді, коли цей костюм ніби приростає, і дитина вже просто боїться показати, хто ж там під ним насправді.
От знову ж таки, згадайте себе. Перший день на новій роботі, та ще й у новому місті. Хіба головна думка бути автентичним? Та ні ж. Головна думка – розібратися, що до чого, і якось вписатися. От рівно те саме і з підлітками. Спочатку виживання, а вже потім самовираження. Безпека – це той самий фундамент, на якому вже потім можна будувати свою автентичність.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Мета всієї цієї подорожі середньою школою – не знайти якусь одну правильну ідентичність раз і назавжди. Ні, мета – навчитися комфортно почуватися у власній шкірі, навіть якщо ця шкіра, образно кажучи, щодня змінюється. Тобто автентичність – це не кінцевий пункт, це сам процес, сама дорога.
Ну що ж, ми багато чого розібрали. І тепер найголовніше питання – як дорослі можуть у цьому всьому допомогти? Як перейти від ролі такого собі менеджера чи контролера до ролі наставника? Є три ключові кроки.
Отже, три способи, як бути наставником. Перше – демонструвати власну автентичність. Друге – пропонувати вибір і самостійність. І третє – будувати і виявляти довіру. Звучить, може, й просто, але в кожному з цих пунктів є свій глибокий сенс. Давайте розберемо їх по черзі. Крок перший. І ця цитата каже все. Найкраще, що ми можемо зробити, це просто бути дивними і бути собою. Що це означає на практиці? Моделювати власну аутентичність, не боятись показувати свої захоплення, якісь дивні хобі, свої сумніви, навіть невдачі. Коли підлітки бачать, що дорослі поруч теж не ідеальні, це ніби дає їм внутрішній дозвіл бути собою. Далі крок другий – давати вибір. Просто подумайте, їхні дні ж розписані по хвилинах. Уроки, гуртки, домашка. Простору для самостійності майже немає. Тому, коли вони так відчайдушно борються за свою незалежність, навіть якщо це виглядає трохи хаотично, це страшенно важливо поважати, бо це їхній спосіб навчитися приймати рішення і відчути себе, ну, хоч трохи компетентними. І третій, можливо, найважливіший крок – це довіра. І тут є одна просто чудова історія – шкільна поїздка до Вашингтона. Учитель запропонував, просто уявіть, дозволити восьмикласникам на кілька годин самостійно погуляти містом, без нагляду. Звісно, перша реакція була «та ви що, ні в якому разі». Але школа вирішила ризикнути і довіритись їм. Розробили чіткі плани, підтримку, і знаєте, яким був результат? Це стало найкращим спогадом за весь їхній шкільний рік. Вони, як розповідали потім, ніби аж розправили плечі, просто тому, що відчули, їм довіряють.
І наостанок давайте залишимося з цим питанням. А що як ота сама магія середньої школи – це не щось, що діти мають десь знайти, а що як це щось, що ми, дорослі, маємо просто навчитися бачити? Можливо, наш головний виклик – це змінити власну оптику і спробувати розглядіти за всім цим зовнішнім хаосом, за цими дивними вчинками, дивовижний і прекрасний процес народження справжньої особистості.